І так, друзі, всім привіт. Значить, з назви відео все зрозуміло. Значить, сьогодні поговоримо про, ну, реально в інтернеті, коли напишете слово озонатор, дуже багато різних спорів там і так далі. Потрібен він, не потрібен. Але я вам скажу так, значить, я нічого не буду розповідати про озон. Кому цікаво, вчіть хімію, починаючи з школи. Ось. Я покажу сьогодні огляд, така розпаковочка, типа огляд, комплектація озонатора. Ось. І подивимося характеристики його. Реально я в інтернеті, коли хотів купувати, там така не дуже, не дуже така, значить, цінна інфа. Ну, не то, що небагато інформації. Ось сьогодні от розпакуємо озонатор. У нас модель, значить, озонатор. У нас модель. Вон, Озон Purifier. Значить, постійний змінний струм 220-110 вольт, потужність 11 Вт, таймер, підтримка таймера є. Значить, озонування води підтримує. Озонувальні трубки озонувальні в комплекті 1,5 метра мають довжини, вага 650 грам і бачимо розміри. Реально, друзі, компактний, дуже компактний озонатор. Я вже ним користувався десь, мабуть, місяць добрий. Ось і компактна штука, так. Значить, що у нас тут є? Є ось така, значить, у нас інструкція, не на нашому, на англійській мові. Значить, це він був запакований. Видно сам озонатор. Він ще з плівкою, я так плівку і не здирав. Використовую його, мабуть, ну, тижня 3-4 щодня по одному-два рази. Ну, десь, мабуть, ну, він попрацював. Значить, що собою представляє ось озонатор? Значить, тут теж написані його характеристики. Є, друзі, кріплення на стіну, можна його закріпити.
Тут, я так розумію, це сюдою входить повітря, сюдою повітря виходить. Значить, ось такий сам озонатор. Так, поставимо його на... Значить, далі, друзі, є інструкція на українській мові по озонатору, органи керування. Нічого тут складного, друзі, немає. Значить, так, чеки, чеки, чеки. Значить, обійшовся він мені 1930 гривень. Ось. І там з пересилкою. Коротше, друзі, 2105 пересилка. 2000 гривень. У нього ціни там зараз станом на січень місяць від 2000 до 2400 і так далі. Значить, далі дивимося. Значить, ось як він по-справжньому називається. Значить, iTRIM 101 400 мг за годину. Значить, і в комплекті була енциклопедія з озонування. Значить, гарантійний талончик у нас є в комплекті. Все у нас гарно. Значить, дата продажу 18 грудня. Ну так, да, близько місяця ним покористувався. Так, комплектація. Значить, все гарненько упаковано у нас. Значить, по комплектації є силовий кабель 220-110. Є, значить, і є, значить, у нас в комплекті два шланга оцих 1,5-метрових для озонування їжі і озонування води. Значить, ну я так в інтернеті почитав, ось ці, значить, кульки, вони використовуються для аерації води. Значить, ось вам, в принципі, весь комплект. Значить, силовий шнур, понятно, зараз ми його включимо. Значить, для озонування, друзі, води або очищення їжі, значить, беремо кульку, кладемо в посудину з водою, там є на сайті відео. Значить, шланг підключаємо сюди, в цей отвір. Якщо ми озонуємо повітря, відповідно, шланг нам не потрібен. Значить, і відповідно цей озонатор, він ніби йде у нас два в одному. Значить, для озонування їжі, я ще їжу там не озонував, воду теж не озонував.
Значить, є такі шлангочки. Можна ці кульки зняти, можна шлангочки використовувати, наприклад, під'єднувати, щоб не ставити сам озонатор там в холодильник, в шкафчик і так далі. Підключаємо шлангочку, другий кінець в шкафчик і озонуємо шкафчик, видаляємо запахи. Значить, озонування їжі, друзі. Значить, в принципі, що я в інтернеті бачив, це посудину, ложимо, що ми хочемо поозонувати, заливаємо водою, кладемо туди цю кульку, ну, з цим шлангом опускаємо, і воно там все озонується. Значить, по запуску самого приладу, зараз я розкажу. Інструкцію бистренько передивимося. Нічого тут немає, можете поставити на паузу, подивитись, що у нас тут є. Значить, кнопки плюс-мінус, вимкнення, ввімкнення і показник таймера. Значить, характеристики. Ось ви бачите на екрані, значить, потужність 9 Вт, 400 мг на годину. Як нам пише сайт, значить, ми цим озонатором можемо поозонувати до 40 кубічних метрів об'єму повітря, друзі. Значить, ось наш озонатор, як він вмикається. Все дуже просто. Значить, теж на сайті є відео, силовий кабель. Значить, вмикаємо його, вставляємо, ось є роз'єм, є пломба заводська. Значить, і вмикаємо в розетку. Значить, при ввімкненні в розетку у нас засвічується дисплей, на ньому прочерки. Щоб ввімкнути, нажимаємо «Ввімкнути» і виставляємо таймер. Таймер, друзі, в нас до 1 години. Чому? Тому що після 1 години озон починає розпадатись, нам ділитись, і смисла включати його ще раз на годину немає, друзі. Щоб вимкнути, просто вимикаємо. Коли ми вімкнули прилад, відповідно починається запах виділеного озону. Значить, заходи безпеки, все розписано. Покидаємо приміщення, в приміщенні не повинно бути рослин, тваринок і так далі. Навіть при озонуванні, друзі, Приміщення, якщо є акваріум, треба його закривати плівкою і вимикати компресор, щоб туди не закачав озон. От такий, коротше, друзі, озонатор. Що скажу? По мінусам мінусів не виявив. По плюсам реально компактний, можна озонувати шкафчики. Я там озонував речі деякі. У мене, ну, всі знають, озонатор він реально використовується для знезаражувань там приміщень, всяких там об'єктів і так далі. І круто вбиває, друзі, запахи. У мене був випадок, там мій блокнот, він тут в гаражі, вимастив я його випадково в суміш бензинову оливну для бензокоси. І реально озонатором я, друзі, вбив запах той бензину від цього блокноту. Та, коротше, друзі, в кого є коментуйте, а коментувати є що. Реально всі про озон зараз поряд. Скажу, чому я його купив реально. Купив для боротьби в приватному будинку з грибком. Ну і плюс для боротьби з запахами. Ось. Коротше, кому цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь там на канал. Ось. І хочу коротенько показати, в принципі, от такий. Це реально я собі вже, друзі, купив. Значить, більшу модель. Ось. Тут у нас вже 100 Вт потужність. Це повітряний озонатор. Він озонує лише повітря. І він реально там, я його купив, щоб не носити цей по кімнатам, а щоб зараз весь поверх в приватному будинку озонувати за одне включення. Отак. Кому цікаво, покажу про цей прилад.